Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео мав би бути вже переказ другого сезону, але мені дуже кортить саме обговорити другий сезон, бо бачу багато негативних відгуків та рецензій, хоча критики оцінили сезон більш схвально. Тож буду вдячна, якщо ви мене вислухаєте.
А тепер потеревенимо.
Мене трошки дратує, коли зараз всі навколо кажуть, що другий сезон не такий крутий, як перший. Вибачте, але це були ваші завишені очікування. Я навпаки боялась, що нам покажуть те ж саме. Перший сезон став крутим, бо це було щось геть нове. Жодних супергероїв, кохання, шпигунів тощо. Це була абсолютно нова історія, ні схожа ні на що інше, і цим вона вразила. Але чесно, я хизе, як би хтось міг називати цей серіал своїм улюбленим або радити комусь іншому. Бо як приємно вразив цей серіал своєю новизною, так і неприємно вразив своєю занадтою жорстокістю. Другий сезон просто продовження тієї ж історії, так і має бути. Відкритий фінал? Ну гаразд. Головне, що наступний сезон буде останнім і має все розповісти. Я більше ніж впевнена, що якби другий і третій сезон об'єднали би у серії п'ятнадцять, то незадоволених було би стільки ж. І так, нагадую, що є офіційна інформація, що третій сезон буде і стане фінальним. Точної дати прем'єри ще немає, але за чутками це може бути вже влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Про нелогічність дій Гіхуна. То я б це могла пояснити тим, що він занадто сконцентрований на своїй меті. Він хоче знайти головного творця гри. Все. Яким чином це зробити, через що пройти, скільки людей може загинути, його не хвилює, бо головне – творці. Це видно по багатьох його вчинках, і по суті це навіть було видно ще у першому сезоні. По-перше, коли Ілнам запропонував парі, чи існує віра в людей і чи хтось підійде до безхатька, то Гіхуну взагалі нічого не заважало зробити це самостійно. Але йому було важливіше поговорити з кимось дотичним до ігор, вгамувати свою цікавість, так би мовити. А другий момент, що саме після цієї розмови, аж через рік після ігор, він нарешті почав жити. Згадав про обіцянку Себьок і хоч трошки витратив кривавих грошей. Очевидно, що він залежний від цієї гри і йому необхідна хоч якась інформація. І це дійсно пояснює всю його тупість майже в кожному моменті. І взагалі-то Гіхун, здається, стоїть десь поруч з тими людьми, які кричать, що «это все Путін». Простые люди ни при чому. Причому, при чому. Так, організатори гри скористались вразливістю людей перед першим раундом і не все їм розказали. Але далі це вже був вибір кожної людини.
Якщо перший сезон про існування самої гри, то другий для мене про моральність. Чи то на мене так вплинула повномасштабна війна, хз. Але дивлячись на гравця номер сто і читаючи коментарі людей під якимось постом про умовну корупцію тощо, розумію, що все цілком можливо. На жаль, дуже багато людей аморальні і заради грошей готові на все. Поки світ не зміниться, гра не скінчиться, як то кажуть. Веселить мене ще два моменти у цих негативних відгуках. Перше, нових героїв мало і водночас багато. На мою думку, їх якраз достатньо. Знати сопливу історію кожного гравця було би точно зайвим. А так, є якась інформація і немає потреби дивитись лише на Гіхуна. А другий момент про ігри. Знову ж таки, хтось скаржиться, що їх мало, а хтось, що йде повторення першого сезону. Це смішно. Глядачу показали, що ігри можуть бути різні. І це, звісно, очевидно, бо інакше б віп-персонам набридло дивитись одне й те саме. А вставляти більше ігор було би недоречно, це все ж таки другий сезон, а не копія першого. Що дуже сподобалось, майже кожен діалог Гіхуна та Інхо під виглядом першого гравця. В принципі, фронтмен як персонаж вийшов дуже цікавий. Майже все, що він каже, дійсно має сенс, і він постійно ставив дуже правильні запитання Гіхуну, про які тому варто було б подумати раніше. Ще дуже сподобалось, як творці серіалу оновили саундтреки, це прям вау. А зробити такий ремікс із пісень під час червоне світло, зелене світло – це взагалі крутота. Чекаю, коли цей саунд десь з'явиться без ора Гіхуни.
The world, hold my hand. In other words.
Що не сподобалось – Джунхо. Персонаж, який мені був набагато більш цікавий, і от його тупісті я виправдань знайти не можу. А якщо ще згадати, що він типу детектив, то взагалі хочеться плакати. Щось не допрацювали. Ну ладно, він докази всі загубив, острів знайти важко, про брата казати не хоче. Але як герой, який одразу на острові почав писати якісь нотатки, ну не міг він поставити якісь геть безглузді питання спонсору, коли знімав того під дулом пістолета, щоб це взагалі ніяк не допомогло у пошуках. Відео зникло, це зрозуміло, але ж він розповідав щось. Ну невже не можна було витягнути з того покидька щось дійсно корисне на випадок втрати телефона? Далі капітан Пак. У Джунхо стріляє рідний брат, який віддав йому свою нирку. Позаду нього ще багато озброєних людей. Очевидно, що стріляють спеціально у плече, щоб просто ранити, і потім не добивають. І от його підбирає моряк. Ну, звісно ж, він взявся просто так, не звідки. Йому точно ніхто не міг сказати, я там брата підстрелив, допоможи. Ну як можна бути настільки наївним? Коротше, мені була цікавіша історія Джунхо, але з нього точно зробили фіг зна що. Тому на нього я більше ставки не роблю на наступний сезон.
Що зроблять з Гіхуном? Хезе. Прям очікувань у мене немає. Але думаю, що він стане вербувальником, точніше його ним зроблять. Хотілося би мені вірити, що йому вдасться досягти успіхів, але дуже навряд чи можна змінити світ і донести людям, що вбивати інших заради грошей не ок. Принаймні донести це таким чином. У підсумку хотілося би сказати, що мені прям шкода, що так багато людей сварять новий сезон. Я досі не буду називати його якимось топовим, але мені було дуже видно, що над ним дійсно якісно працювали і старались, а не як це інколи буває, десь на колінках за п'ять хвилин написали сценарій. А ідеальних серіалів без вад, де прям все логічно і продумано заздалегідь, в принципі, не так багато існує. На цьому все. Дякую, що вислухали. І мені так само цікаво почитати і ваші думки у коментарях. Не забувайте про підписку, вподобайку, дзвіночок і ось це от все. Бережіть себе та до нових зустрічей!